Hei. Hilse på deg, або здоровенькі були мої шановні підписники. Я Svitlana Viddal, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å. Мой Боже, як я обожнюю Julekos, оці феєричні вечори напередодні Юлю, смак гльогу, мерехтіння вогників та пряний аромат пеперкакерів. Для норвежців пеперкакер є неодмінним атрибутом різдвяних свят. Uten pepperkaker blir det rett og slett ikke jul, говорить народна мудрість, а ми з нею ikke diskuterer, тобто не сперечаємося. Процес виготовлення пеперкакерів має своє хюгге, свою неповторну магію і є дуже захоплюючим для малечі, особливо коли різноманіття формочок дає можливість розгулятися фантазії та відтворити із тіста казковий світ.
Skal vi lage ting? Kan jeg få nisse?
Ja. М, Це літера Е?
Eventyr!
Евентир з норвезької казка. А це говорить про те, що ми з вами відходимо від формату різдвяно-кулінарного шоу та поринаємо у казковий світ.
Eventyr lilla bukken Bruse da.
De tre Bukkene Bruse.
Lilla bukken Bruse kan på.
Троє маленьких козенят.
Det var en gang tre bukker som skulle til seters og gjøre seg fete, og alle tre het Bukken Bruse.
Одного разу навесні троє маленьких козенят пішли собі на пасовисько.
På veien var det en bro over en foss, og da de skulle over. Under den broa ligger det et stort, fælt troll med øyne så store som tinntallerkener og nese så lang som ei eikskaft.
Дорога пролягала через міст над потоком, а під мостом жив товстезний, огидний троль.
Først så kom den yngste Bukkene Bruse og skulle over broa.
Першим місточок перебігало наймолодше козеня. Трип-троп, трип-троп, трип-троп. Хто там дріботить по моєму мосту?
Jeg minste bukkene Bruse.
Dokumentar.
Зараз я тебе схоплю, промовив троль. Я маленьке козеня, м'яса, як у кошеня, або я кіт наплакав, хто б щоб не балакав. Слідом йде середній брат, чемний, як аристократ. Він трохи товстіший, ну, а вже ж смачніший. Троль замислився на мить, почухав підборіддя, а потім махнув рукою та промовив.
Du går der, lille bukke Bruse.
То йди собі, небого.
Etter en stund kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broa.
Далі, поважно й не поспішаючи, йшов через міст середній брат. Тріп, трап, тріп, трап, тріп, трап.
Ole banke på min bru.
Хто там тупотить по моєму мосту?
Jeg mellomste bukkene Bruse.
Зараз я тебе схоплю, промовив троль.
Nei, og ikke meg, jeg så tuller ikke meg.
Троле, трохи почекай, свого часу не втрачай, бо прогавиш брата найстаршого цапа. Він кремезний і товстий, і настільки він смачний, що не передати. Почекай на брата. Троль на мить задумався. Зважив усі форделер та улемпер. Потім почухав потилицю, махнув рукою і сказав: то йди собі, небого.
Rett som det var, så kom den store bukken Bruse. Tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, sa det i broa. Bukken var så tung at broa både knaket og braket under ham.
Хто там гупотить по моєму мосту?
Jeg er største lille bukke Bruse. Jeg kommer ta deg.
Зараз я тебе схоплю. Я найстарший козел, відомий в світі як боксер. Ну, або як мер столичний, високий, симпатичний. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, бородою замету. Ой, здається, це з іншої казки.
Og så røk den på trollet og stakk ut øynene på ham, slo i sund både marg og bein og stanget ham utfor fossen. Og så gikk også den største bukken til seters. Der ble bukkene så fete, så fete, at de nesten ikke orket å gå, gå hjem igjen. Og er ikke fettet gått av dem?
Троль звалився у потік та з переляку наловив риби. Ціле літо козенята смакували соковиту траву на пасовиську, а восени повернулися додому щасливі та вгодовані.
Lærer. Da kommer det bla, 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 bla. På.
Сніп, снап,
Knapp,
Snute,
снюте,
snute, betyr
eventyr er
eventyr er
er
ute.
ute.
ute.